Вулиця Металургів у селищі Нове, центральна дорога. На ній ями і вибоїни. Посеред зупинки громадського транспорту яма. Цією дорогою їздить впродовж 10 років на роботу, розповідає Дмитро Максименко.
Кожен рік латають, ну це ж до одного місця. Робимо на запчасті. Траси роблять, а об'їзну єдинственну цього переїзду не роблять. І весь важкий транспорт іде через посілок.
Немає нарікань на стан дорожнього покриття на цій вулиці водій Олександр Штирбу.
Ну, хотілося, ну як, по можливості. Буде, то буде. Це, ну що, війна йде, що ми можемо сказати? Ми не знаємо, що завтра буде. Так що тут таке. Претензій ні до кого зараз.
Пил і курява здіймаються з вибоїн, які засипані щебенем. Це дорога на проспекті Промисловий у Кропивницькому. Нею їдуть вантажівки і легкові автомобілі.
10 років їжджу на роботу, тут жах, отак. От сиплять оце отсевом, якимось там щебнем чи якимось асфальтом, де здерли. Ну, до першого дощу. Взагалі проїхати не можу. От місяць-два і все, машина на ремонт.
Вулиця Академіка Тамма. Асфальт тут бугристий, автомобілі об'їжджають цю ділянку дороги. Її продовження – вулиця Героїв України. Дорожнє покриття у ямах. З вулиці Героїв України поворот на овочевий ринок, з'їзд у вибоїнах.
Дуже гарне. В кавичках. Треба ремонтувати дійсно. Дорога нікудишна. Зміни дуже великі. <laughs> Ніяких немає.
По якій шкалі?
Від 0 до 10.
7. В зрівнянні з другими, то нормально. Розв'язку, якби тільки тут зробити, таку, щоб не було цього. Тут же невозможно виїхати, дуже тяжко з ринку направлення сюди на Соколовку. Сюди на місто більш-менш.
Дороги на проспекті Промисловий, вулицях Металургів, Академіка Тамма та її продовження на Героїв України цьогоріч планують капітально відремонтувати. На це потрібно півмільярда гривень, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Це буде співфінансування з державного бюджету. Частина та, що от з 500 мільйонів, 10% 50 мільйонів гривень – це кошти місцевого бюджету, міського бюджету, я хотів сказати. То такий ресурс ми плануємо і передбачаємо, ну, В умовах військового стану, як ви зазначили, да, і в тих всіх фінансових можливостях ми потягнемо цей ресурс.
Говорить, торік дороги у Кропивницькому капітально не ремонтували.
Першочергові витрати йшли тільки це на Збройні Сили України.
Пояснив, попри воєнний стан, вирішили подати проєкти реконструкції трьох доріг на державні програми, які профінансують роботи. Проєкт ремонту дороги на проспекті Промисловий і вулиці Металургів підготували торік. Цього року додали реконструкцію дороги на вулицях Академіка Тамма і Героїв України.
Проїжджа частина цих двох вулиць, ну, якщо сказати по-простому, там нема вже що латати. Ну, їх вирізати всю повністю і треба стелити новий асфальт. Там і рівні порушені вже, і вода збирається, коли дощ іде. Ну і враховано вже також, як я і вже по вулиці Металургів, по нових стандартах ДБНах, це і тротуар пішохідний, це обов'язково велодоріжка, це заміна зовнішнього освітлення. Якщо цих робіт і заходів не буде в проєкті передбачено, він просто не пройде державну експертизу.
Стан доріг Кіровоградської області і Кропивницького впродовж квітня обстежували поліцейські.
Ямковість, колійність, вибоїни, сітка тріщин, напливи. За результатами перевірок, за результатами огляду було видано посадовим особам дорожніх, комунальних та залізничних організацій було видано 34 вимоги на усунення виявлених недоліків. І, відповідно, 25 посадових осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності. З цієї кількості адміністративних матеріалів 15 постанов було складено безпосередньо по частині 1 статті 140 Кодексу України про адмінправопорушення. Ця стаття передбачає відповідальність посадової особи у вигляді штрафу в розмірі 1020 гривень.
Олександр Вергун говорить, відповідь стосовно того, чи включать проєкти ремонту трьох кропивницьких доріг у державні програми фінансування, чекають за місяць. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.